Джейк Пол, рекорд якого складає одинадцять перемог, одна поразка та сім нокаутів, кинув виклик Хуліо Сезару Чавесу-молодшому. Поєдинок, що міг закінчитися гучною ганьбою для ютубера або ж остаточно поховати репутацію сина легендарного мексиканця. З перших секунд Пол увімкнув домінування. Сильний правий джеб в чоло Чавеса став сигналом. Джейк не просто в ринзі, він тут господар. У восьмому раунді Чавес дійсно виглядає виснаженим, його рухи стають повільнішими, дихання важчим. У дев'ятому раунді Хуліо заводиться, йде вперед із жорсткими серіями, пробиває комбінації. Пол не відступає, контратакує, але цей раунд за мексиканцем, це його перший виграний відрізок. Та здається, що вже надто пізно. У фінальному десятому раунді Чавес вмикає режим пан або пропав. Пресинг, удари, він хоче нокауту. І деякі постріли проходять, голова Пола хитається, зал гуде. У повітрі запах сенсації, але ні, Пол витримує, блокує, виживає і завершує бій на ногах. Десять раундів напруги, і блогер здобуває чергову перемогу у своїй кар'єрі. Одноголосне рішення і повна домінація над в'ялим колишнім чемпіоном.